Преблагословенного, світлого дня суботи, світлого тижня. Такий благодатний час. В перший раз знімаю озеро, знімаю відео на, на озері Франківському. І не знаю, як називається. Мокре, водяне. Сьогодні маємо навчання від старших і знову користуюся файною ідеєю отця Романа Кураха. Там він в, одному, в одній проповіді, ми сьогодні слухали з дружиною, так прикольно наголошує про те, що коли нами маніпулюють злі духи, коли нами маніпулюють демони, тоді, коли мають за що зачепитися, вони мають купу гачків. Наприклад, він там наводить так, такий цікавий приклад, що купа людей живе в страхах. Ой, а, як, а якщо про мене дізнаються, а якщо про мене взнають, що я, я такий був, або я тим грішив, я, я таким грішив. І потім він там сам перераховує цілий ряд різних гріхів, якими сам грішив. Чому? Бо коли ти вже з нього розкаявся, коли ти вже з нього пожалів, то його нема. І вже тоді тебе нема за що зачепити. Ти тоді не, не, не живеш у тому страсі, і приходить свобода. І він каже, що так файно, от коли ти рухаєшся далі, поступово з Богом у благодаті, ти рухаєшся, Він тебе навчає, Він тебе формує, тоді пропадає страх. Бог дає правдиву свободу. В тому числі він сказав, що Бог дає свободу, ти не боїшся втратити те, що ти маєш, ти не боїшся втратити здоров'я навіть, ти навіть не боїшся втратити, коли ти не прив'язаний до життя, а до Бога, ти не боїшся життя втратити. Для тебе життя – це просто ще один ресурс, який тобі дарований. Ти розумієш тоді ідею дару. І це таке, це таке благословіння, справді, коли, коли лише про це починаєш думати, то стає легше. Коли лише починаєш це розбирати, то якось справді аж є часу подих перевести. А уявіть собі, коли ти це увійдеш у правді, коли справді ти це приймеш, і коли ця правда тебе буде формувати, то за, за тебе не можна буде зачепитися. Тобою не можна буде керувати, маніпулювати, тиснути, пресувати. Тобто демони купа разів будуть безпорадні, не будуть мати чим, чим тобою керувати чи маніпулювати. Тому, товариство, дякуємо отцю Роману за підказку. Пам'ятаймо і, і відшуковуємо цей основний скарб Господа, основний скарб Ісуса Воскреслого, того, котрий справді є життям, котрий справді є сенсом, котрий справді є благословінням, і якщо будемо з ним, тоді демони не будуть мати за що зачіпатися. І тоді справді ми станемо вільними, навіть від всіх ресурсів, яких маємо, <laughs> вільними, як би це не дивно прозвучало, навіть від життя. Настане правдива свобода. Це можливо. Я це вже досвідчив декілька разів. Тому шукаймо справжньої свободи, і з нею будемо мати справжні перемоги. Будьте благословенні, майтеся файно, мир вам!